Треба чітко розділити три площини: юридичну, фактичну та інформаційну. 1. Фактично, де-факто. З 24 лютого 2022 року відбувається збройна агресія Російської Федерації проти України. Це відповідає визначенню війни за міжнародним правом, стаття 2 Статуту ООН, Гаазькі та Женевські конвенції. Тобто, по суті, це війна, навіть якщо її формально не оголосили. Друге. Юридично в Україні, де юре всередині країни, президент і Верховна Рада запровадили правовий режим воєнного стану, Закон України про правовий режим воєнного стану. Стан війни юридично не введено, жодного указу про це немає. Це означає, що формально Україна перебуває не у війні, а у воєнному стані. Третє міжнародне право та договори. Україна підписала Женевські конвенції, які діють автоматично при збройному конфлікті, навіть без оголошення війни. Тобто, з точки зору міжнародного гуманітарного права, це міжнародний збройний конфлікт, війна. Але через відсутність формального стану війни Україна зберігає можливість не визнавати деякі зобов'язання щодо боргів і контрактів, продовжувати міжнародну торгівлю, уникати офіційної кваліфікації як воююча держава у класичному сенсі. Висновок. Фактично це повномасштабна війна. Юридично в Україні лише воєнний стан. За міжнародним правом це збройний конфлікт, ще на війна, незалежно від риторики Києва.